Так, тут гарненько такий рушник український, бачимо.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Прибираєте храм?
Традиційно після виставлення плащаниці готуємося до Великодних свят. Ну, а ми ж українці, ми ж любимо, гляньте, скільки тут праці в цьому рушнику. Тетяночка чіпляє рушничка, глянь, скільки тут праці в цьому. І так багато. А ну, йди сюди, Наталя, ту ленту. То не є уставне, але то є місцевого значення. Диви, як гарно, які рушники, то все вишиття люди вручну вишивали. Глянь, які хоч, такі, такі. Йдемо сюди далі. О, диви, Тетяна Миколаївна несе рушнички звідси. Вона не тільки співає, але то вбирає церкву. Ліда Олексіївна з тьотєю Надією, бачите, так само, то биндами вишито. Ну, красиво роблять, шиють дівчата щось. О, тут дівчатка наші. О, то Світлана Іванівна, яку ми вітали, пам'ятаєте, Галина Костянтинівна, готують рушнички тут, о, тут бісером таке вишите гарне. Вже людей давно тих нема, а рушники, глянь. Тут багато, більше сотні. Ну, хтось скаже, Богові не потрібно то, але людям потрібно, люди вдягають, щоб було красиво, щоб їхній храм був красивий, такий святковий, святковий. Тому миру, здоров'я, добра, мирного Великодня, подяка воїнам, захисникам. Ну, а ви, люди, так само дбайте про хату, про храм, щоб було файненько, чистенько. Звичайно, що, як би сказати, то не є таке обов'язкове, але щоб було файно, то є культурно, то є культурно. О, дивіться, яка красота. Красота. Де? О, там чіпляють вже.